Друзі, заходжу у трьохкімнатну квартиру, яку ми беремо в продаж, і хочу показати вам її відеопрезентацію. Це квартира у дев'ятиповерховому будинку на другому поверсі, і тут три досить таки просторі світлі кімнати. Я по черзі буду заходити у кожну із них. Це був коридор, якщо ви зрозуміли. Так, це ще один коридор, тому що така зонально розділена квартира. І це одна із кімнат. Здебільшого її використовують під спальню, і люди, які тут проживали, теж її так і використовували. Ви бачите тут двохспальне ліжко. У нас тут такий цікавий якийсь медведик в червоному капелюшку примостився. Все, що ви бачите із меблів і техніки під час моєї зйомки, залишається в квартирі і входить у вартість. Є тут велика лоджія, вона засклена, сучасна, ось досить в свій час добротно робилася. Ось такі підвіконня, навіть плиточкою викладені, скрізь по всій квартирі паркет добротний, він не, не е, просідає, він не скрипить. Е, і такого ж плану добротні дерев'яні двері теж по всій квартирі ви бачите. По ходу буду е, давати коментарі і показувати. Повертаюсь назад, це коридор, з якого я виходила. Ви бачите, це вхідні двері, і заходжу в другу кімнату в цій квартирі. Кожна кімната окрема, непрохідна. Ось такі двері скрізь. Це найбільша кімната у такого типу квартирах. Вона доволі таки простора, велике вікно з виглядом у двір. Це друга лінія, це не шумне місце. Будинок закритий з усіх сторін, але разом з тим поряд в кроковій доступності дві хвилини і ви на зупинці тролейбусів і трамваїв міста Вінниці. Показую вам третю кімнату. Третя кімната в такого типу квартирах – це найменша кімната. Здебільшого його використовують, її використовують або під спальню, або під дитячу. Перепрошую, не спальню, <laughs> робочий кабінет, або під дитячу. Кому в чому є більша потреба. Ось така вона невелика, вона коло десяти квадратів, якщо я не помиляюся. Нормальна світла кімната, окрема, непрохідна і поряд із кухнею. Проголодався, ти найближче до кухні. Так, і це кухня. Заходимо в кухню, покажу вам кухню, бо кухня в нас із кладовою разом. Ось кухня дев'ять квадратів, будинок із газом, ви бачите, газова плита.
Усе необхідне на даний момент часу у цій кухні є. Можна завозити свої каструльки, чайнички і готувати <laughs> вечерю, сніданки для того, щоб спокійно жити у своєму власному житлі. Холодильник теж залишається. Кладова, яку я вам обіцяла показати, досить таки містка. Ви бачите, в кладові там проходять ось стояки і е, дві труби, холодна гаряча вода, труби помінені. Не буде вже питань по протіканню труб у мешканців, які придбають цю квартиру. І покажу ще для вас санвузли. Санвузол тут окремий. Це ванна кімната. Ось. Сухо, чисто, вентиляційні канали, все є. Сушник від центральної гарячої води. До речі, він теплий. Пральна машина, місце на пральну машину. Пральна машина теж залишається, установлена, можна користуватися без проблем. І туалет. Ну, якби туалет як туалет. Зверну вашу увагу, що є лічильники холодна гаряча вода і теж труба помінена на холодну воду. В таких квартирах два стояки. Один у санвузлі, другий у кухні, і, відповідно, тут і чотири лічильники. Два на холодну воду і два на гарячу. Ну, ось така квартира. Кому цікаво, звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Продається комфортний другий поверх, Вінниця, район Вишенька. Ще є один великий хороший бонус до цієї квартири – є кладовка між поверхами. Дивіться фото, дивіться відео, звертайтеся. Квартира в продажу.